Як повернути військовополонених та незаконно депортованих дітей? Говорили у канадському Монреалі. Там відбулася міністерська конференція, присвячена реалізації четвертого пункту формули миру людського виміру. Обговорити цей гуманітарний аспект зібралися представники понад шістдесяти країн, а організували захід Канада, Норвегія та Україна. На полях конференції працює наш кореспондент Дмитро Анопченко. Він е, знову доєднується. Е, від нього і дізнаємося, як міжнародна спільнота планує тиснути на Росію, притягнути країну-агресорку до відповідальності і чим може допомогти у поверненні наших дітей та полонених. Дмитре, будь ласка, тобі слово.
Колеги, ну в ці хвилини триває просто в ці хвилини прес-конференція трьох міністрів, трьох організаторів цієї конференції, канадійської міністерки, міністра норвезького і міністра українського. Я щойно вийшов і зрозуміло, що лунали різні запитання. Відповідей почули багато. Це одна з таких небагатьох прес-конференцій, коли дійсно відверто і конкретно говорять дипломати, бо немає цієї зайвої дипломатичності. По-перше, щодо результатів. Оголосила мадам Жолі, міністр закордонних справ Канади, що п'ять країн, серед них Катар і Ватикан, але тобто є ще три, які не називаються, висловилися і готові бути посередниками у перемовинах з Росією для того, щоб повертати українських дітей, незаконно вивезених туди, викрадених фактично, і для того, щоб повертати українських військовополонених. Це була проблема, що має бути якась нейтральна країна, яка могла би адвокатувати Україну і вести переговори з Росією. Зараз п'ять країн, як сказала пані Жолі, підняли руки і сказали, що вони готові таким переговорником від імені України, від імені закордонних партнерів України бути. І далі частина країн сказали, що вони готові бути транзитними країнами. Що це означає? Що військовополонені чи викрадені діти не можуть напряму потрапити в Україну з Росії, мають бути в якійсь транзитній країні, передані цій країні або потрапити в цю країну, отримувати там, ну, якусь психологічну допомогу чи лікування. Низка країн, зокрема Катар, сказали, що вони в рамках цієї ініціативи готові бути транзитними країнами, транзитерами і прийняти і дітей, і військовополонених. Ну і говоримо ми не тільки про військових, але й про цивільних, які опинилися в російському плену. Ну і сказала пані Жолі, що раніше це були такі особисті ініціативи, пропозиції різних політиків, різних країн, а зараз є вже рамкова угода, яка виникла за наслідками цієї конференції. Вона навіть її, її назвала «Монреальська клятва». З важливого, пролунало запитання від канадських журналістів. Перше запитання, ну і зрозуміло, яким воно буде, ні у кого не було ілюзій. Всі сказали, що Як ви готові до приходу, можливого приходу Трампа, і як ця політика Трампа, коли він обіцяє перемир'я за двадцять чотири години, може позначитися на Україні? Тут теж цікаві відповіді. Ну, по-перше, норвезький міністр сказав, хочу тут процитувати, це цікаво. Він каже, ми всі хочемо, щоб був мир, але цей мир має відповідати міжнародним нормам, він має бути тривалий і він має бути справедливий. Здавалося б, англійською це звучить just peace. Це просто мир і справедливий мир. Вимовляються однаково, втім є величезна різниця, буде це просто мир чи справедливий мир. Саме про справедливий мир говорили тут на Монреальській конференції. Що стосується міністерки канадійської, то дійсно ми зараз почули, що вона сподівається на те, що підтримка України збережеться, ну не тільки в Канаді, не тільки з західними партнерами, але навіть якщо кандидат Трамп переможе на виборах. І каже вона, що була у Сполучених Штатах, говорила з конгресменами, що дуже велика, дуже сильна підтримка, двопартійна підтримка в Конгресі. Тому, хто би там не переміг у Сполучених Штатах, з ними Канада працюватиме. Ну і Україна теж заявила, це слова українського міністра Сибіги, що ми сподіваємося, ми впевнені, що за будь-якого результату виборів підтримка України збережеться. Колеги, Київ.
Дякуємо тобі, Дмитре. Нагадаю, на прямому зв'язку з Монреалю був наш спецкор Дмитро Анопченко.